Усім привіт! Знаєте, колись люди, які були не просвітлені, не просвітлені в істині, вони були ідолопоклонниками і вони поклонялися бісам. Ці біси – це були падші ангели, сатана і ангели, які разом з ним злетіли з небес за те, що не захотіли виконувати своє призначення. І у них ще були якісь сили, вони тут щось там творили, і люди думали, що це боги, вони їм поклонялися, стільки міфології, да, і передань написано про це. Але це все були біси та чорти, які працювали над тим, щоб мати владу над людьми, і вони її мали. Але потім прийшов сюди, прямо на землю, сам Бог, образ Божий, Ісус Христос, Слово Боже, яке воплотилося в тілі людини. І Він що робив? Він зцілював хворих, Він воскрешав мертвих, Він управляв стихіями, Він показав владу, Він показав, явив собою нам Отця і небеса. І люди дійсно вони зрозуміли і вони покорилися Богу, вони прийняли Ісуса Христа, вони побачили, у кого насправді є сила і хто насправді є Богом. І вся Римська імперія, а потім і весь світ, так, він покорився. І багато-багато народів і багато людей стали християнами, тому що вони зрозуміли, хто такий насправді Бог. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб явити нам небеса і явити нам Отця. Але що відбувається зараз? Що відбувається в наш час? Ті ж самі біси, духи яких не мінялися, вони заполонили наші дома, вони заполонили наші розуми і наші життя через інтернет, через соцмережі. Е, вся ця інформація, люди, вони просто поклоняються кумирам. Футболісти, блогери, артисти, е, фільми всі ці і все те, що просто поглинуло насправді людей, воно все це просто отруює людей. Люди дійсно стають психічно хворими. Тому що, дивіться, за будь-якою інформацією стоїть дух. Це дуже і дуже важливо. Тобі здається, що ти просто подивився серіал, ти просто подивився фільм, але за тими людьми, за сам цей фільм він ніс якусь інформацію. Ця пісня, яку ти слухав, вона зазвичай несе в собі дух блуда. І потім дівчина просто послухала ту пісню, і такі емоції в неї розігралися, що вона просто хоче віддатися першому зустрічному. А потім розбиті нещасні життя, просто ці всі розводи, діти, які ростуть без батьків, сироти, депресії, вся ця ненависть і так далі. Або ж подивіться люди, які дивляться, дивилися просто багато-багато років, десятки років вони дивилися Фільми, бойовики, війни, ненависть, вбивство, всі ці ігри, в яких вбивство це нормально просто. І подивіться, що відбувається, що зараз відбувається в нашій країні. Люди, для яких вже стерлася ця межа між реальністю і нереальністю, вони йдуть і в реальному житті все це роблять. Вони роблять це насилля, вони вбивають. Чому? Тому що за будь-якою інформацією стоїть дух. І сатана, він дуже серйозно працює через інтернет, через соцмережі, через пісні, через всі ці фільми, для того, щоб захопити твою душу, захопити твій розум, твоє серце, і щоб ти був вже продуктом цієї інформації, щоб ти вже ніс цей дух, да, ти вже просто одержимий цим нечистим духом, який просто розрушає все твоє життя. Тому, любі друзі, нам потрібно не просто називатися християнами, нам потрібно насправді ними бути. Нам потрібно повернутися до Слова Божого, адже Ісус Христос – це і є Слово Боже. Нам потрібно вивчати це Слово, стати частиною справжньої церкви, нам потрібне покаяння, нам потрібні Божі люди, пастори, які несуть цей Божий дух. Тому що насправді дуже легко подивитися і оприділити, який насправді дух всередині тебе. Якщо тобі не хочеться проповідувати, якщо тобі не хочеться нести цьому світу любов, милість Божу, якщо тобі не хочеться слухати Слово Боже, слухати Божу людину, читати Біблію, значить всередині тебе дух не святий. Якщо тобі хочеться блудити, гульбанити, пиячити, ображатися, ненавидіти, це ж чітко говорить про те, який насправді всередині дух. І який буде дух, це все залежить саме від інформації, яка входить, да, в тебе, в твій мозок. Продуктом того ти й будеш являтися. Тому, якщо тобі потрібно вивчення Слова Божого, вивчення Біблії, якщо ти не маєш справжньої церкви, в якій ти отримуєш Духа Святого, в якій ти вивчаєш Слово, отримуєш покаяння, настанови, я запрошую тебе, напиши нам, і ми допоможемо тобі у вивченні Біблії і вивченні Слова Божого.